Вітаю, друзі! Олексій Оскер. Причина смерті. Давайте розбиратися. Старший аркан імператриця і туз мечів – це рішення, яке було прийняте про те, що настав час для дій. І через кров це могло бути як рана, щось як через кров могло занестись, або через саму рану. І по сімці пентаклів, як це було як бомба вповільненої дії. Це могла бути інфекція, яка була занесена через рану, через кров, яка через проміжок часу вже дала свій результат. Саме це і дало нестабільність в його здоров'ї. Він постійно ходив по лезу ножа, чогось там добивався, намагався донести інформацію, пробудити людей про такі собі закулісні ігри, про те, що те, що відбувається насправді, воно не є таким. Тут також я бачу хитрість королеви жезлів. Такий собі нестандартний, обережний підхід. І королева кубків, як перед вибором прийняття рішення. Двохваріантне таке, такий вибір був. До речі, королева кубків – це також може бути і медична сестра. Отже, біля нього фігурують жінки. Це жезлова, кубкова. Місяць – це страхи, приховані вороги. Він мав чималий авторитет, але були внутрішні страхи. Він знав, що його очікує, і постійно знаходився у хвилюваннях, у страху. Біля нього були зрадники. Можливо, вони могли з ним навіть і співпрацювати. Дехто хотів його смерті. В когось дуже було велике бажання його прибрати. Він заважав своїми діями. Були напади навіть, погрози, агресія щодо нього. Я допускаю, що могли бути конфлікти із тілесними пошкодженнями.
Що як наслідок його це могло заганяти як в глухий кут, у старший аркан відлюдника, у відсторонення. Йому були попередження, щоб він як щез, пропав. Його неоднократно попереджали. І також мені карти показують приховану інформацію щодо гурту чоловіків, які були разом об'єднані. Це така групова робота із декількох чоловік. І от щодо них Верховна Жриця вказує на приховану інформацію.